На вулиці Павла Скоропадського відбувається капітальний ремонт ділянки труби. Спочатку мережу розрили, зрізали старі труби та зараз зачищають залізобетонні лотки для вкладання нових труб діаметром сто вісім міліметрів.
У нас постійно в роботі біля двадцяти-двадцяти п'яти цих ділянок різної потужності, різної складності. Але це, це наша поточна робота, і всі результати її люди бачать вже в опалювальному періоді.
Миколаїв облтеплоенерго забезпечує теплом шістдесят відсотків абонентів міста. Споживачі послуги мають перед підприємством борги.
На сьогодні населення міста Миколаєва нам винно двісті сімдесят один мільйон гривень, з них за минулий опалювальний сезон сто п'ять мільйонів гривень. Ситуація дуже не, не, негарна, тому що ми знаходимося постійно під загрозою за арешту рахунків з боку НАК «Нафтогаз Трейдингу», тому що ми винні за газ двісті, сімсот п'ятдесят мільйонів, держава винна нам різниці в тарифах мільярд сто, держава ці гроші не фінансує.
сорок відсотків абонентів міста отримує теплоносій від Миколаївської теплоелектроцентралі. Підприємство також замінює та модернізує мережі. Тепловики починають підготовку до наступного сезону одразу після завершення минулого. До осені в планах працівників ТЕЦ замінити близько шести кілометрів труб.
Особливу увагу ми приділяємо модернізації. Ви на даний час знаходитесь на даному участку, тому що це дозволяє покласти труби з новим захистом, які мають дуже тривалий час експлуатації і дуже малий коефіцієнт теплових потерь.
Сергій Риков говорить, що в графік робіт вкладаються, працюють як фахівці підприємства, так і підрядники, всього понад сто двадцять людей. Окрім масштабних кілометрових і більше ділянок, майстри опрацьовують і менші, поточні ділянки, теплові камери, замінюють засувки тощо, каже технічний директор.
Я планую закінчити всі роботи в вересні місяці, провести ще одні гідравлічні іспити, виявити дефекти, якщо вони вийдуть, усунути їх і вже в жовтні місяці бути готовими до повноцінного опалювального сезону.
Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.